Собі. Ви проводите якийсь саміт з тими, хто нібито ваші друзі, або ви їх називаєте своїми друзями. І що далі? Далі ви кажете, що ви маєте підготувати якийсь документ, якусь переговорну позицію, яку ви покладете на стіл Путіну. Раніше, до, до грудня минулого року, Зеленський і всі навколо нього заявляли, що це якийсь геніальний глобальний план, який це Нобелівська премія миру гарантована, він зніме всі можливі загрози для війн, всього іншого. Ну, це була повна ахінея, це був дурдом, психіатрія кінчена і нічого іншого. А потім в грудні раптом він сказав правду. На тому прес-конференції реально сказав правду. Він сказав, що це всього-навсього переговорний трюк. І я хочу зрозуміти, переговорний трюк, в чому полягають переговори? Ну, слухайте, я не в одних переговорах брав участь, коли українські делегації виїжджали. Я пам'ятаю, як ми билися за кожен пункт. Знаєте, в чому полягають переговори? Ви заходите з максимально сильними переговорними позиціями.